Шановні глядачі, прийміть моє вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, друге червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Victorious Tarot або Таро переможців, великі аркани, які я створив минулого року, трикутної форми, такого ви більш ніде не побачите, тому не полінуйтеся, подивіться цей прогноз від початку до кінця. Але перш ніж приступити до розтасовки цих дивних арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що зараз вас дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки рукописної і зацитую, що випало. Слава, как тень, ускользает от тех, кто ее преследует, но идет по пятам тех, кто желает ее найти. Если ты стремишься снискать ее, не обладая достоинствами, ты никогда не добьешься своего. Если же ты заслужил ее, то хотя ты и не на виду, она тебя не покинет. Следи за тем, чтобы изобилие не радовало твое сердце чрезмерно и чтобы лишения не угнетали тебя до глубины души, потому что судьба не будет щадить тебя, судьба не всегда улыбается, и поэтому не обольщайся, судьба не всегда гневается, поэтому научись терпению. Ось такі два давньоєгипетських вислови випали на цю п'ятницю, і краще дослухатися до порад давніх людей. Що ж стосується другого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта буде в кінці цього випуску, як це завжди буває на трикутних арканах, а перша карта для представників знаку Близнюки, деякі з яких святкують, можливо, навіть свій день народження, що загалом принесе вам ця п'ятниця.
Що ж, карта смерті – це непоганий знак, це ознака того, що все в цьому світі мінливе, і сьогодні обов'язково у вашому житті щось зміниться. Це гарний день для будь-яких магічних операцій та зміни чогось, чи в зовнішньому світі, чи в внутрішньому світі. Якщо ви бажаєте чогось позбутися, щось трансформувати, сьогодні саме час для цього. Але пам'ятайте, що ця карта також пов'язана з кармою, тому в цей день ви можете зробити якісь такі справи, які можуть потім щось змінити у вашій долі. Для представників знаку Рак перегорнутий кат непоганий показник, бо це в класичному таро карта дияволу. В перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете ризикувати, і при цьому ви не будете наражатися на неприємності, бо темні сили у цей день вас ніяк не чіпляють. Тому можете грати, можете ризикувати, і тільки тоді ви можете виграти. Як кажуть, без хто не ризикує, тот не п'є шампанського. В цілому, якщо ви не будете агресивні, день буде дуже гарний. Для представників знаку Лев. Ваш день, вам випала ваша карта, приборканий лев, і це показник того, що ви будете почувати себе дуже гарно, ваш фізичний стан буде, буде теж непоганий, і сьогодні ви можете всю свою силу спрямувати в потрібний бік, і в цілому ви в цей день знаходитесь у своїй тарільці, ніхто вас не може якось зачепити, навпаки, сьогодні день сповнений сили, мужності, і якщо ви раптово знаходитесь напередку, сьогодні у вас обов'язково будуть якісь невеличкі подвиги. Для представників знаку Діва сутінки в прямій позиції. Що ж, це ознака омани, тому намагайтеся у цей день дослухатися більше до власної інтуїції, ніж до того, що вам кажуть люди, бо люди якраз у цей день можуть вас надурити, тому будьте обережні, особливо якщо це незнайомі люди. Також представники знаку Діва другого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для Терезів вівтар в класичному таро – це суд в перегорнутому стані, каже про те, що сьогодні день пов'язаний з чимось новим. Сьогодні так, щось з минулого може повторитися, і ви можете навіть зустріти когось зі своїх минулих днів.
чи ночей. І в будь-якому разі цей день, коли все слід робити по-новому. Сьогодні у вас є зв'язок з родичами, тому не забувайте їх, телефонуйте їм, якщо ви не знаходитесь не поблизу. Ну і пам'ятайте, що єдине негативне, що може бути в цей день, це надмірне споживання алкоголю, бо когось з вас буде дуже сильно тягнути випити. Також представники знаку Терези другого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для скорпіонів, що ж, жертва – це повішений, і це не дуже гарна ознака. Це каже про те, що сьогодні ви можете наразитися на якусь неприємність чи щось втратити. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Здоров'я, якщо щось вам підказує, що щось хворіє, краще купити ліки чи, можливо, навіть піти до лікаря. А от робити у цей день якісь хірургічні втручання у свій організм, краще це не робити. Це непоганий день для відданості, для того, щоб комусь щось зробити гарне. Якщо будете думати тільки про себе, нічого гарного з цього не буде. Якщо будете допомагати іншим, то цілком вихватите позитив саме від цієї карти. Для представників знаку Стрілець відлюдник в прямій позиції не дуже гарний показник для починання чогось. І в цей день, навпаки, треба щось закінчувати. Це закритий день, він пов'язаний з внутрішнім світом, з медитацією, з бродіннями по колу. В будь-якому разі в цей день не слід вирішувати важливі справи, особливо якщо стосуються вони виходу з тупікових ситуацій. Навпаки, сьогодні ви можете самі себе загнати у такі ситуації, тому не беріть у борг і намагайтеся дослухатися до того, що вам підказує ваш фізичний стан. Для представників знаку Козеріг вершник перегорнутий, тому краще нікуди не їхати, бо це карта колісниці у класичному таро. Ще ця карта пов'язана в перегорнутому стані з нереалізацією ваших думок, тому, можливо, те, що ви вибудовували на цю п'ятницю, піде не так, як того ви бажали. Їздити краще нікуди не їхати, бо в дорозі може статися щось не те. Окрім цього, ви сьогодні дуже дурно себе почуваєте, і ці дурниці можете говорити людям, що не треба робити. Тому намагайтеся все ж таки бути мудрішими і важливі поїздки відкласти на інший день, можливо, на суботу. Також представники знаку Козеріг у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець.
Для водоліїв променисте сяйво в перегорнутому стані. Це каже про те, що вам не вистачає світла, вам не вистачає яскравості. Так що ви повинні самі себе якось підігрівати, не забувати про красу, не забру-, не забувати про чистоту, можливо, слід прибрати в оселі. І не забувайте, що в цей день якісь примари можуть на вас найти, тому намагайтеся не спілкуватися з темними людьми, з енергетичними вампірами, бо вони можуть остаточно підсосатися до вашої чистої енергії і зробити цей день брудний. Намагайтеся у цей день не вирішувати фінансові питання. Так, гроші до вас можуть прийти, але це будуть невеличкі гроші, які ви можете просто потратити протягом дня. Тому не сильно впрягайтеся, якщо у вас щось іде не так, і слідкуйте за своїм настроєм. Також представники знаку Водолій у цю су-, у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для риб нагорода, вища карта в перегорнутому стані. День малих результатів чи відверто поганих результатів. Так, сьогодні ви можете закінчувати якісь погані справи, розривати взаємовідносини з людьми, які вас вже давно навантажують, але не намагайтеся у цей день ухопити все і відразу. Все, що вам йде, беріть і не кажіть, що вам щось не додали. Окрім цього, не намагайтеся в цей день закінчити якісь важливі гарні справи. Тільки погані справи можна закінчити у цю п'ятницю. Також представники знаку Риби другого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для овнів непогано. Блазень в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день, коли ви можете гратися, коли ви можете робити якісь помилки, коли ви можете бути трошки дурням, і від цього ви будете тільки вигравати. Не треба серйозно дивитись на життя. Життя – це театр, казав Шекспір, а я можу додати, що життя – це кіно, це багатосерійний фільм. І, на жаль, ця серія, яка називається «Теперішнє життя», можливо, вона вже стала трагічною, тому вам треба комічні, комічніше трошки дивитися на цей світ і робити життя яскравіше завдяки своїм дурним вчинкам. Також представники знаку Овен другого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І нарешті тільці.
От для вас це дуже небезпечний день. Розбита вежа – це карта катастроф, це карта руйнувань, це карта війни, це карта вогнища, яке спалює все навкруги. Тому сьогодні ви можете бути трошки задьоргані і нервувати з приводу того, що відбувається навкруги. Для вас сьогодні досить фатальний день, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, намагайтеся бути впевненими і намагайтеся бути обережними, максимально обережними. Також представники знаку Тілець відсотків на дев'яносто можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен, бо вам випали рівнозначні карти. І нарешті карта дня, яким загалом буде п'ятниця, незважаючи на те, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Жриця. Гарний день для зустрічей, гарний день для жінок, гарний день для отримання якоїсь інформації, гарний день для продовження якихось справ, які ви вже зробили. В цілому нічого поганого не буде в цей день. Єдине, що слід бути дуже обережними на воді. Якщо ви раптово вже розпочали пляжний сезон, то не забувайте, що плавати в нетверезому стані – це дуже погано. Так, цей день пов'язаний з водою, тому хтось з вас може дуже сильно налягти на чарку горілки і вже розпочати зустрічати трійцю. Але не забувайте, що краще пити у міру. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ, а на які слід звернути увагу. Тут в цілому, хто рано встає, тому Бог дає. Якщо станете на світанку і до одинадцятої години вже можете повирішувати важливі справи. Опівдні є якась, якесь непорозуміння, опівдні будьте обережні, особливо не підписуйте ніякі договори і краще зустрічі не намічати на південь. Потім ближче до закату, починаючи з вісімнадцятої години і приблизно до півночі нічого гарного такого не світить. Окрім цього, є небезпека якихось жертв, є небезпека якихось оточень, падінь, що стосується падінь на голови українців, подарунків від підарасів. Ну і нарешті ніч теж досить неспокійна, тому будьте обережні, будьте впевнені в тому, що вас захищає Господь Бог і всі його сили, і будьте впевнені в тому, що наші захисники влучно зіб'ють всі ворожі подарунки. Ну і якщо ви додивилися до цього місця, я вам ще зроблю невеличкий бонус. Для цього вам треба подумати про щось чи про когось, чи ще якось подумайте, Уважно подумайте, зосередьтеся на тому запитанні, яке вам дійсно зараз хвилює. Я, по-перше, скажу, що це. Вам не вистачає зв'язків, вам не вистачає потрібних людей, у вас немає кар'єрного росту і, можливо, ви про це і запитували. Можливо, ви запитували про якісь, якусь організацію. Це не та організація, яка вам потрібна. У теперішньому часі по даному запитанню у вас дуже погані передчуття, і тому слідкуйте саме за почуттями, звертайте увагу на почуття, що вони вам кажуть у теперішньому часі, вони вас не підведуть. Якщо запитання стосувалися кохання, стосунків, на жаль, кохання немає, на жаль, є якась зневіра. Але у майбутньому по цьому запитанню краще нічого не розпочинати. Маг перегорнутий. В минулому ви залишили перегорнуту імператрицю, можу далі навіть і не продовжувати. Всі карти випали відверто погано, і це ваше запитання, воно навряд чи вам принесе якусь користь чи якось розів'ється. Одначе ми все ж таки запитаємо, якщо ви будете йти у певному ж напрямку, якщо ви будете сконцентровані на цю людину чи на цей факт, що ви врешті-решт отримуєте. Знову перегорнута карта, і це нерівновага. Ну, а все ж таки, чи можете ви на щось сподіватися, що вас може врятувати у даному випадку? І знову перегорнута карта успіху. Тобто карти підтвердили, що ваше запитання у майбутньому не має ніяких перспектив, тому шукайте щось інше чи когось іншого. Ну, а я вам бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Victorious Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до цього місця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, ну а краще хай ваше повідомлення буде в кілька речень. Робіть репости, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили. Не забувайте, що на Езотаріумі ви можете замовляти собі дивні такі крафтові колоди, або ті, що ви бачите на бойовому посту, або ті, що бажаєте самі для себе. Роблю я їх не досить швидко, але і недовго. За два тижні я можу створити будь-яку колоду, навіть з молодшими арканами, якщо ви такими користуєтесь. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І бійцям українським, звісно, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.